У культурно-просвітницькому центрі «Світлиця» проводиться традиційний фестиваль мотанок «Наша лялька».
Наша виставка проходить уже вшосте. Фестиваль мотанок «Наша лялька». Це не лише ляльки, а це вироби, які пов'язані на тему мотанка. Приїхало цьогоріч від 120 майстринь, понад 200 лялечок. З різних куточків України ми охопили майже всю Україну. Ну і взагалі різної тематики, різні цікаві історії у лялечок, не тільки навіяні війною, різні надсилають не лише майстрині, а і гурткові роботи.
Я не очікувала, що буде така виставка, і було мені настільки цікаво, що я не можу передати вам словами.
Мені дуже сподобалася ця виставка. Ну, я хожу кожен рік. Дівчата дуже молодці, що роблять таку велику роботу для Броварів. І дуже хочеться, щоб всі люди ходили і знали українські обряди, що в нас є такі таланти, що Україна така багата.
Наша виставка буде тривати по 10 жовтня. Запрошуємо вас до нашої світлиці на виставку.
Я українська мотанка, з любов'ю зроблена. Буду тебе захищати, Україні волі бажати.